Привіт-привіт всім, дорогі овни! Рада вітати вас на каналі Чародійка. Мене звати Вікторія, і це ваш таропрогноз на січень дві тисячі двадцять п'ятого року. Я вітаю всіх з Новим роком! Обов'язково входіть в цей рік із вібра... на вібраціях щастя, на вібраціях гармонії і любові. Не несіть за собою весь негатив, який там у вас міг бути у дві тисячі двадцять четвертому. Залишайте це все у минулому році, тому що цей рік він буде важливим, він закінчує цикл, і саме в цьому році ви можете досягнути дуже-дуже великих вершин. Сьогодні у нас буде розклад, такий трошки незвичайний, тут буде всього дві колоди, але я буду витягувати більше карт для того, щоб ви зрозуміли краще свої енергії, так, і, і я зрозуміла, так, що вам взагалі потрібно, як вам це передати. Дивіться обов'язково всі свої розклади на дві тисячі двадцять п'ятий рік, вони вже всі є на каналі. Обов'язково взагалі все дивіться на ваш сонячний, місячний знак асценденту, тому що це три основні знаки, які символізують саме вас, і їх абсолютно безкоштовно можна розрахувати в інтернеті. І ці три знаки, вони будуть найбільше доповняти один одного, так, вони будуть найбільше показувати взагалі вам, куди вам потрібно йти. Дивіться карти, які повторюються, оце якраз таки особливо. Також пам'ятаємо підписатися на канал, от прямо зараз ті всі, хто не підписаний, написати коментар і поставити лайк мені за мою роботу, так, за мою енергію, яку я вам віддаю. Так, ну що, і давайте поїхали. А, і ще, для особистих консультацій я вас попрошу писати мені в дірект інстаграму або на мою почту. Я залишаю всі е, реквізити в описі до цього відео. Ви можете перейти на мою сторінку інстаграм, взагалі підписуйтесь, там багато чого цікавого. Я там показую своє життя також, так, які я там ситуації проходжу, е, і займаюся таким трішки блогінгом. Так, ну що, поїхали. Перша карта для овнів на січень дві тисячі двадцять п'ятого року. Дев'ятка пентаклів. У вас все гуд, у вас все прекрасно, дев'ятка пентаклів, ви задоволені своїм життям. Взагалі ви можете собі багато чого дозволити, і ви, в принципі, зараз вже дійшли до такого рівня, до такого статусу, коли ви розумієте, що ну, а я такий нічого собі, да, я собі можу там вийти там і в ресторан, і дозволити собі там щось купити. Це фінансова карта, тому тут вам будуть приходити гроші, вам будуть приходити якийсь достаток взагалі. І е, головне тут е, думати про себе. Можете прям хвастатися, можете прям показувати себе, показувати свої е, достатки, прям блогінгом також можете тут зайнятися, розказати іншим людям, як ви досягли взагалі своїх вершин. Або, в принципі, просто сядьте і зрозумійте, що ви, блін, чогось досягли. Так, за дві тисячі двадцять четвертий рік ви дійшли, у вас були трансформації, ви дійшли до якихось своїх цілей, так, і зміни, у вас були багато змін в житті, і щось у вашій голові змінилося. От прям сядьте собі це пропишіть і зрозумійте, і похваліть себе взагалі за це, похваліть себе за прекрасний рік, який пройшов.
Так, і ще карта для овнів. Ну, місяць уже, так, перша карта, це у нас місяць досить е, хороший, е, фізичний, так, у матеріальному плані, так, вам може енергія приходити, або фінансово можуть приходити. Так, і ще карта для овнів. дві тисячі двадцять п'ятий. П'ятірка кубків. Слухайте, виходить всім підряд просто. П'ятірка кубків – це у нас про якісь розчарування, про якісь е, образи можуть бути. Оце все треба відпускати зі свого життя, не тягнути його в новий рік. Треба перестати фокусуватися на негативі. Всі ситуації, які у вас стаються, все дивіться тільки в позитивну сторону, розумієте, що ви там досягли е, якихось цілей. У вас, дивіться, тут два шанси ззаду є, але ви на них не звертаєте увагу, тому що ви плачете і так, і копите тут ці свої сльози. Ем, П'ятірки – це завжди кризова карта, це завжди у нас перехід на новий рівень, і вони дуже сильно допомагають взагалі нам зрозуміти, куди треба йти. І тут може бути така, така маленька трішки у вас криза, коли ви будете, знаєте, в якійсь маленькій якійсь депресії, це може бути день, може бути два, старайтеся не затягувати це, так, а робити правильний вибір і виходити з ситуації, тому що тут навіть два варіанти у вас є, як вийти з цієї ситуації. Так, або ви можете просто з кимось посваритися, хтось може образитися, так, на вас. Ну, не звертайте тоді на це уваги. Так, і ще карта для Овна. Семірка кубків, вибір. Подивіться, вибір ви все-таки свій робите. І отут уже нам карти говорять про те, що треба сфокусуватися. Вибір буде великий, і вам потрібно буде зрозуміти, в яку сторону йти. Сядьте, може, помедитуйте, продумайте, куди ви хочете рухатися. По семірці кубків це у нас може бути багато ілюзій. Так, і тому тут спустіться трішки з неба на землю. <laughs> Ви почувствуєте цю землю і зрозумієте, що насправді, можливо, не так все, як ви собі це намалювали. Це може бути вибір квартири, роботи, партнера, емоції тут ви будете вибирати. Подивіться, тут у нас сім чакр, до речі. Хтось, може, з чакрами буде працювати, так, у нас сім кубків і сім кольорів чакр. Може, вам треба чакри почистити, може, вам треба, знаєте, їх взагалі попрацювати над ними, так, для того, щоб очистити от якраз цей весь негатив. До речі, тут може бути через якісь трансформації у вас саме в енергетиці, ви можете проходити якісь такі е, негативні моменти, які вас виводять на новий рівень. Тому що коли у нас починається трансформація, коли ви запрашуєте трансформацію у своє життя, ніколи, ніколи вам зразу сонечко не світить. Для того, щоб сонечко вам світило, вам спочатку потрібно пройти деякі уроки. І тут у вас буде оцей вибір, фокусуйтеся на одному, не розпиляйтеся на всьому. І ще одна карта для Овна.
Паж жезлів. Ви почнете щось нове робити. Жезли – це ваша енергія, жезли – це новий початок, це якісь документи у вас можуть прийти, це якийсь спорт у вас може новий початися. По пажам ви будете ще зелені, ви не будете розумітися в цьому, ви, вам буде, можливо, треба буде більше вчитися, більше енергії своєї приділяти, уваги своєї приділяти. І е, паж жезлів – це може бути ваші діти у вас проявитися, може ви з ними бігати почнете, або вони собі знайдуть якесь нове заняття. Це може бути людина, до речі, дуже молодша за вас у вашому оточенні з'явитися, чи це може бути нова домашня тваринка, може ви давно хотіли, чи люди, ще, про яких потрібно буде піклуватися вам, так? Це можуть старші бути якісь люди, або хтось молодий, зелений, якого ви будете просто цю людину будете вести. Скоріш за все, тут саме ви будете от робити, або ви собі будете помічника вибирати, так, або ви будете в ролі цього такого студента, і ви будете вчитися. Так, і ще карти для овнів на січень дві тисячі двадцять п'ятого року. Так, дев'ятка жезлів, подивіться. Дев'ятка жезлів говорить про таку якусь трішки паузу і змученість. Ви хочете від чогось відгородитися, ви хочете якусь ситуацію завершити. Так, це кульмінаційна карта, яка говорить, що все от-от майже вже завершено, потрібно робити останній ривок. Е, зараз обережно, щоб у вас так не, не боліла голова, не перенавантажуйте себе взагалі. Тут ну, часто по дев'ятці жезлів болить голова, від того, що ви дуже багато справ робите, дуже багато у вас усього в житті зараз стається, і новин може прийти, або спорту дуже буде багато, так, і старайтеся не травмувати своє фізичне саме тіло. По дев'ятці жезлів може якась ситуація бути, що ви скажете, все, я не хочу більше в ній участвувати, або все, я не хочу більше цих людей знати, я не хочу більше з ними розбиратися. Бистренько там все розберіться, бистренько все закрийте і рухайтеся далі. Тому що тут ви, у ваших руках жезл, жезл – це ваша енергія знову ж таки, так? І ви будуєте так оцей бар'єр якийсь. Хтось, до речі, може перетинати кордони, хтось може кудись їхати в іншу країну. І не давайте іншим людям перетинати ваші кордони. Так, карта для Овна на січень двадцять п'ятого. Шестірка жезлів. І ми, знаєте, ми вийшли із цієї депресії і пішли прямо по вашим енергіям, пішли по жезлах. Подивіться, ну, ви, на, ви в центрі уваги, ви, ви всім взагалі показуєте, чого ви тут досягнули. Ви будете мати дуже великі успіхи навіть у цій новій справі, або за допомогою якогось помічника у вас піде, так, якийсь процес, у вас піде досягнення. Це карта тріумфу. І по тріумфу ви завжди пройшли якийсь цикл, ви пройшли ту п'ятірку жезлів, конкуренцію, боротьбу, так, і виграли, так, лаври ви тут отримали не просто так, ви щось для цього зробили. Не бійтеся виходити на сцену, не бійтеся оплесків, не бійтеся, що навіть всі люди, до речі, навіть ті, що були проти вас, вони зараз можуть стояти, підтримувати і вам аплодувати. Не потрібно тут від них відгороджуватися. Просто приймайте так, ем, оцю Приймайте от е, ці оплески, приймайте оцю підтримку. Так, можливо, не обов'язково з ними дружити, не обов'язково з ними сідати за один стіл їсти. Але е, також язвити не треба, тому що овни часто ви можете такі, ага, ти там був проти мене, а тепер ти за мене. Ну, от старайтеся от так силу свою м'яку показувати саме, а не через агресію. Так, і ще карта для овна. Ой, ще один паж, паж мечей. Нові ідеї, подивіться, навчання у вас іде, дуже багато новин у вас може бути, документи якісь підписані. Знову ж таки, це в нас діти програються, діти можуть вибрати, де вони хочуть вчитися, або ви будете багато е, тут вчитися і будете щось нове досягати. Це може бути якісь нові курси, подивіться, завдяки вашим ідеям і завдяки, дивіться, ідеї вас тримають, так? Але знання, які ви отримуєте, так, не просто якісь ідеї такі ефемерні, а ви прям конкретно звідкись берете якусь інформацію, і це допомагає вам пройти по такому мостику, так, по цій от такій тростиночці малесенькій. І тут от якраз таки може бути якесь пізнання нових енергій у вас. Так, і ще карта для Овна на січень дві тисячі двадцять п'ятого року. Десятка пентаклів. <laughs> Все, стоп. На цьому ми завершимо. Ой, і імператриця на дні колоди, просто подивіться на цю карту. Шикарно. Так, десятка пентаклів. Це гроші. Перше, так, це у нас пентаклі, це все-таки гроші, ви можете отримати тут або по закінченню якоїсь роботи, або якусь виплату, перемога тут якась дійсно в конкурсі, хтось може перемогти навіть, ви можете отримати гроші, або ви будете збирати свої гроші, ви будете їх кудись вкладати, щось собі купувати, таке дуже дороге, важливе для вас, тому що десятки – це у нас найбільша карта. Це може бути закінчення, завершення циклу, виплати у вас якісь можуть бути, держава вам може щось виплатити, борг можуть повернути вам, або якийсь проект закінчується, так, і ви отримуєте свої гроші. По десятці пентаклів – це сім'я, яка вас підтримує, яка поруч з вами, яка буде вас наставляти і буде вас оберігати взагалі. Допомоги тут можете саме у своїй сім'ї просити, або ви будете фінансові ресурси свої вкладати, чи енергетичні ресурси. Приділіть увагу своїм дітям, приділіть увагу взагалі своїм родичам в цей період, так, в січні місяці. Ви будете, тут у нас в цій колоді, у нас ще й дерево намальоване, так, це, це у нас до скандинавської взагалі традиції, але це дерево Ігдрасіль, і воно означає три світи, так, всі енергії, які ми отримуємо через наш рід, через нас, і вони переходять е, наверх. Тому тут, я думаю, у вас буде саме пропрацювання якихось таких ваших енергій, ви їх відчуєте дуже добре. Так, і оракули. Так, оракул для Овна на січень дві тисячі двадцять п'ятого року.
Так, сезонний урожай. Е, от ця ваша якась перемога або ця якась ваша справа, вона не буде з вами вічно, тому тут максимально зараз в моменті насолоджуйтеся цим, тому що потім не буде, ну, якби закінчиться, будуть нові. А от цим, це, що ви отримаєте, так, це всього лише на сезон. Тому треба куштувати, треба, може, якісь овочі будете сезонні їсти, наповнювати свій організм, або от що би з вами не сталося, які би ситуації не сталося, проживайте їх наповну. І навіть якщо це будуть якісь негативні моменти, то розумійте, що вони не навічно з вами залишаться. Так, і ще карта. Ой, і знову ви в саду. Так, е, процвітання і достаток. Ну, результати ваші, вони все одно, дивіться, от ви попрацювали, спочатку ви працюєте, а потім ви просто собі вже сидите, і все за вас цвіте, і е, енергії у вас прекрасні, і ви наповнені. Тут саме вам потрібно зрозуміти, я думаю, тут навіть, знаєте, відчути ці енергії, так, відчути свій вклад, відчути оце все, що ви отримуєте, цей достаток, ним скористатися. І знову ж таки, тут і десятка пентаклів, і карта – це про достаток, і це про достаток. Ви мусите навчитися насолоджуватися, насолоджуватися саме е, результатом із того, куди ви вкладали свою енергію, дорогі овни. Так що так. Місяць у вас прекрасний, починайте багато нового, відпускайте ту п'ятірку кубків, просто її позбувайтеся, не потрібно воно вам, виходіть із своєї депресії і рухайтеся вперед, тому що ви тут, як тільки візьмете все в свої руки, як тільки ви почнете діяти, у вас взагалі прекрасні виходять карти. Тим паче, у вас на це є всі ресурси. У вас дев'яткою, до речі, дев'яткою пентаклів починається розклад, і десяткою пентаклів він закінчується. Так, це буде такий маленький етап, маленька сходинка у вашому житті. Ну що ж, була рада донести вам інформацію. Обов'язково мені давайте зворотній зв'язок, як у вас програється карта, і ми з вами побачимося в наступних відео. Па-па!